Доброго дня! Ми кочуємо на соняшнику. Масив соняшнику такий немаленький. Соняшник вже цвіте днів шість-сім, але тільки сьогодні другий день погоди більше двадцяти п'яти градусів. Тобто вчора було двадцять вісім, сьогодні тридцять, а до того була температура двадцять-двадцять три градуси. Хоча зараз е, о пів на першу дня, але соняшник, е, літ бджіл трішки погіршився, тому що годинку назад було дуже багато бджілок, дуже добре вони літали. Пасіка наша стоїть метрів сімдесят звідси з кукурузою. Над вуликами був великий літ. Зараз трошки зменшився. Ну, температура тридцять градусів приблизно, можливо, трішки підсохли китиці соняшника, і це зумовило зменшення активності бджілок. Взагалі по літературі говорять, що найкраща температура це в районі двадцяти семи-тридцяти градусів. Передають нам найближчих десять днів температуру десь таку, двадцять сім тридцять два градуси. Сподіваємось, що бджілки використають цей час гарної погоди на цьому масиву соняшнику. Хоча може бути вся, всяке. Бували випадки, що е, була велика жарка, велика температура, жарко було дуже, але бджілки літали на соняшник з шостої ранку до восьмої ранку і з сьомої вечора до дев'ятої вечора. В інші години бджілок на соняшнику не було. Ну, як бачимо, зараз бджілки є, є невеличка температура, невеличкий вітер. Ну, є бджілки на соняшнику. Видно, що він ще квітує, але годинку назад активність була набагато більша. Зараз ми бачимо підряд десять соняшників, що ні одної бджілки не сидить. І така особливість, що соняшник дуже швидко перецвітає. Ну, бачимо, що вже повністю сформовані китиці є. Є такий, що ще не розцвів. Сподіваємося, недільки дві він поцвіте. Хоча в деяких регіонах передають температуру до сорока градусів. Не знаю, як буде вести себе соняшник. Головне, щоб були дощики. У нас дощик пройшов грозовий два дні назад. Волога земля. Бачимо, так на деяких соняшниках є бджілки. Є їх по дві штучки сидить. Ну, будемо сподіватися, що меду ми візьмемо з соняшника. Одне погано, що ми не чекали такого раннього зацвітання соняшника.
Фактично першого числа соняшник вже цвів. А ми сподівалися, що він зацвіте числа десятого. І все е, розраховано було на цю дату. Тому що міняли молодих маток, розвивалися сім'ї. Але не соняшником єдиним. Буде в нас ще золотарник цвісти після соняшника. Те, що не доберуть на соняшнику, сподіваємось, що доберуть на золотарнику. Ось така ситуація в нас на Волинській області. Північніше міста Ковель п'ятнадцять кілометрів. До побачення.